Безхатько пес з вологими очима на тротуарі ловить горобців. Його зажура майже невловима, як тінь від гілки у моїй руці.
Весняне сонце, мокре і сонливо, ще ледве гріє вулиці сирі. А пес такий безклопітно щасливий, ця вулиця для нього – оберіг.
Тут все йому близьке і майже рідне: і кущ отой, і лавка, і смітник, і дерево без листа непримітне, і завше набундючений двірник.
Ніхто не знає, як живеться псові на велелюдній вулиці брудній, та очі в нього сповнені любові, довірливі і трішечки сумні.
І, може, хтось десь віником огріє, чи жартома запустить камінцем, а пес благий, він злитися не вміє, десь біля плоту вляжеться тихцем.
Він радий, що позаду довгі зими, і тішиться омріяній весні. Безхатько пес з вологими очима, що так запам'яталися мені.